Усім привіт! Нарешті почалася весна, пандемія вщухає, а це означає, що час починати подорожі, робити маленькі відкриття. І для цього не потрібно їхати далеко за тисячі кілометрів, витрачати тисячі доларів. Маленькі відкриття завжди поряд. Сьогодні ми з вами відправимося досліджувати Голосіївський ліс.
Голосіївський ліс – місто святе й водночас містичне. Я пропоную вам прогулятись по одному з моїх улюблених маршрутів по Голосіївському парку. Я покажу вам, де жили волхви та голосіївські святі, де тусуються нудисти та прогулюються туристи. Почнемо знайомство з Голосіївським парком біля стін сільськогосподарської академії, перші корпуси якої побудовані у стилі українського бароко і нагадують палаци. Далі спускаємося по вулиці генерала Родимцева до кінної ферми. Місцеві красунчики раді позувати усім відвідувачам. Такі собі голосіївські нарциси. До речі, на фермі є можливість домовитися про уроки верхової їзди. Ще 10 хвилин ходу, і ми на березі озера Дідорівка. Це перше озеро із каскаду водойм, що нанизані на Голосіївський струмок. Звідки пішла назва озера, достеменно невідомо, але воно найдавніше і найглибше. Існують легенди про містичні чари цього місця, що ніби тут були випадки, коли люди втрачали відчуття часу та на них нападав географічний кретинізм. Незважаючи на це, Дідорівка залишається улюбленим місцем відпочинку киян. Тут облаштовані зони відпочинку та працює мотузковий парк розваг та зіплайн. Минаючи озеро, я підіймаюсь на пагорб, де ростуть дуби велетні, під кронами яких, за легендами, збиралися волхви. Після запровадження християнства язичницькі мудреці та знахарі ховались тут у глухих дібровах подалі від людей. Взагалі Голосіївському лісу повезло, він зберігся на відміну від інших лісових масивів столиці завдяки тому, що був під охороною церкви, як літня резиденція настоятелів Києво-Печерської лаври. Тому вирубати тут дерева та будувати дачі було заборонено. В наш час ліс займає понад 140 гектарів і має протяжність 12 кілометрів. І вся ця територія знаходиться в межах міста. Якщо рухатись по пагорбу вздовж течії Голосіївського струмка, перед вами будуть відкриватися панорами ВДНГ і всього Голосіївського району. Вздовж стежки час від часу трапляються залишки траншей часів Другої світової війни, оскільки саме тут проходила друга лінія оборони міста.
Переповідають, що тут часто знаходять гільзи та каски тих часів. Епонім Голосієво виник ще у часи середньовіччя. За одними версіями, завдяки тому, що місцеві жителі голосували за улюбленого князя, за іншого, що тут голосили жінки, чоловіків яких вбили монголо-татари. Є ще й легенда про красуню, яку викрав та сховав у в'язниці місцевий розбійник. Її голосіння лунало з-під земель довгі роки, але ніхто не знав, де саме вона ув'язнена. А ми з вами непомітно дійшли до каскаду озер нижче Покровського монастиря. В очереті ставків виводять потомство численні качки, лисухи та чайки. Береги ставків з мальовничими вербами та очеретом надихали Лесю Українку, яка тут неодноразово бувала. Одразу постають образи мавок, що місячними ночами виходили зі ставків та водили свої хороводи на берегах. Біля берега другого озера знаходиться лісове джерело, що давно стало місцем паломництва послідовників Порфірія Іванова, який прийшов до думки, що причина усіх хвороб у відриві людини від природи. Ідея призвела до різкого повороту життя Іванова і початку експерименту – жити в єднанні з природою. Зокрема, він став зменшувати кількість одягу на тілі і через деякий час зумів жити цілий рік тільки в трусах. Але його послідовники пішли далі, тому біля джерела завжди багато іванівців у костюмі Адама. Природу я люблю, але вирішив все ж таки продовжити мандрівку лісом у звичайному костюмі. Над озерами у глибині лісу знаходиться ділянка дубрави, якій понад 500 років. Саме тут ростуть так звані дуби Петра Могили. Насправді Могила їх не садив, але вони є свідками його життя у цій заповідній місцевості. З Петром Могилою пов'язана поява Покровського монастиря та перетворення Голосіївського лісу на Київський Афон. Петро Могила був молдовським принцем, але його родина була змушена емігрувати до Речі Посполитої внаслідок втрати престолу. У Корці та Вишневці жили двоюрідні сестри Могили, що породичалися з найбільш впливовими магнатами Польщі – Корецькими, Потоцькими, Вишневецькими. Але молодий принц після тривалих військових походів та навчання у європейських університетах вирішує присвятити себе служінню Богу. Він стає настоятелем Києво-Печерської лаври, засновує Києво-Могилянську академію. Дуже діяльний, постійно оточений людьми, Петро Могила прагнув знайти місце усамітнення і знайшов його у Голосіївському лісі.
Тут він вирішує побудувати літню резиденцію митрополитів. У Голосіївській пустині були зведені храми, дерев'яні келії, висаджено фруктовий сад. Петро Могила часто приїздив сюди, щоб молитвою і тишею лікуватися та скріпляти душу, а також просити помочі покровителя своєї батьківщини. Монастир проіснував до революції, а у 60-х роках ХХ століття будівлі повністю було розібрано. Відродження монастиря почалося тільки у часи незалежності. Тисячі паломників приїжджають сюди, щоб поклонитись черниці Аліпії, що провела останні дні свого життя у хатинці на руїнах монастиря. Сьогодні на місці тієї хатинки побудована церква Святого Миколая. Аліпія відома своїми пророцтвами та чудотворіннями. Її тіло сьогодні спочиває у храмі монастиря. А на цьому наша сьогоднішня прогулянка добігла до кінця. У наступній серії подорожей київським Афоном ми побуваємо у Китаєво. До зустрічі на каналі Змістовних подорожей.